Друзі, привіт! Сьогодні буде самий простий, самий швидкий і найпопулярніший монтаж для фідера. І починаю. Ось в мене є шнур. Мені треба скласти його вдвоє, десь 10 см. І зав'язую ось тут петельку вісімка. Цей монтаж можна зв'язати за хвилину, якщо у вас є готовий повідець. Багато хто його в'яже прямо ось вже на риболовлі. Ось в мене така є велика петелька. Затягнув. Цей край не затягнувся. Ось, затягнув. Тепер я беру ось таку чудову годівницю, годівниця куля. До речі, до 120 грам. І вона вже йде з вертлюгом, що дозволяє мені вертлюг окремо не ставити. Посилання на них залишу в описі. Ось петля в петлю, я її зафіксував. Тепер важливий момент, єдиний важливий момент на цій снасті. Кладемо ось так їх. І ось тут дивіться, десь 3 см від годівниці, ось в такому положенні, мені треба зав'язати невеличку петельку. Навіщо це потрібно? Це потрібно, щоб у нас цей монтаж, який дуже чудово летить, небагато плутався або взагалі не плутався. Зав'язав петельку, відкусив. У мене вийшла ось така конструкція. І ось в мене тут є на відводі на цьому петелька. Всю петельку тепер в мене вже готовий повідець на жилці з петелькою. Петельку повідця мені треба затягнути в петельку на шнурі та в цю петельку продягти гачок. На гачок я надіну пенопластик, щоб ви краще його бачили, де він, бо сьогодні фон не чорного кольору. І все, друзі, монтаж готовий, ось і все. Нема нічого страшного в цьому фідері. Це називають патерностер, але, скоріш за все, це петля Гарднера. Але Гарднер не дуже ображається на це. І він, здається, не проти, що його так називають. Сподіваюсь, було корисно. Лайк і підписка.